Друзі, всім привіт! Це українська агенція нерухомості Realtor три D в Іспанії. Ми знаходимося в Bellreguard. Тут шикарне місце знаходження, повірте, тут поруч Меркадона, тут поруч всі комунікації, все, що потрібно. Просто все. Можна сказати, що це центр, центр цього містечка. І в нас квартира зараз просто шикарна, вона в хорошому, дуже хорошому стані. Невеличка тільки буде проблема, тут немає світла, тому що тут довго не жили, але я постараюсь вас посвятити в цю квартиру, щоб ви побачили її так, як своїми очима. Давайте подивимось. Отож, ми знаходимось в такій спальні з шикарною стіною. Тут, знаєте, таке враження, ніби жив художник, і він не мав на чому малювати, вирішив по стіні помалювати. Ну, але бачите, легко голубоваті стіни, клас. Просто клас, шикарно. Такий одразу віконечко, звідки ми починали, подивіться, і наскільки вона громезна. Вона громезна, дуже спальня, цікава. От подивіться, тут є кондиціонер. Як ви можете побачити, стіни, в принципі, хороші, вони з кольору такого специфічного, але в цілому квартира досить таки непогана. Тут в нас ванна. Ось, будь ласка, перша ванна, рухаємося далі. По коридору ми повертаємо на кухню. Як я говорив, тут не сильно гарно зі світлом. Але тут така кухня, меблі всі, до речі, залишаються. Ми знаходимося на першому іспанському поверсі, тут три поверхи. Хочу одразу сказати, і в даній квартирі три спальні і дві ванних кімнати. Ось таке в нас патіо з кухні виходить. Подивіться, яке воно громадне. Тут в чому плюс, у нас є такий дашок, нам нічого на голову не впаде. Нічого на голову не впаде, все, все прекрасно, все класно. Рухаємося далі. Кухня, до речі, теж дуже велика, дуже велика. По коридору у нас знаходиться наступна спальня. Досить таки хороша. Давайте подивимося, що в нас за віконечком. А за віконечком у нас вихід в патіо, яке ми тільки що з вами бачили. Рухаємося далі. Ось тут у нас клієнти розмовляють, не звертайте уваги. Тут у нас теж така дуже велика вітальня, просто вітальніща з виходом на балкон. Тут у нас, друзі, вхідна зона. Вхідна зона. Тут стіни такі, ну, дуже специфічні, як для Іспанії. Це нормально, але для нас нам трішки незвично, тому їх, звичайно, треба буде всі перемальовувати, але квартира не потребує якогось капітального ремонту. От серйозно, нові двері, подивіться, шикарні. До речі, будинок новий, е- класний новий ліфт, коридор, я покажу вам все пізніше, ну просто клас. Тут друга ванна кімната, і ми не побачимо, бачимо тільки тут.
І заходимо ще в одну. Одразу в спальню, бачите, якась камінна зона. Це коли ми одразу заходимо в квартиру. Вона знаходиться одразу і вікна. Ось, будь ласка, віконечко в патіо. Досить таки непоганий, класний варіант. Досить непоганий. Просто потрібно буде під вас, наприклад, якщо ви захочете освіжити стіни, але з кондиціонером, зі всім, дивіться, ванна. Ну, тобто, ну, все шикарно за таку ціну. В невеличкому містечку Bellreguard воно знаходиться двох кілометрів від нашого офісу, від Гандії, але тут вся комунікація. Поруч Меркадона, фактично центр міста, це центр міста, там люди, ресторани, все, двіж, Париж, ну, типу, все, все класно. Тому якщо ви хочете цю квартиру, просто звертайтесь. Реально шикарний варіант, реально шикарний варіант, тому що вона фактично нова і не потребує там сильно великих вкладень, тому, будь ласка, якщо ви її хочете, звертайтесь, ми вам допоможемо. Друзі, подивіться, який шикарний ліфт, як я і говорив, він новий. Це ми приїхали на третій поверх нашого будинку, дивіться, новий під'їзд, все, що я говорив. Ми переходимо, тут є тераса. Давайте глянемо. Ось тут ми так ідемо, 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 ідемо. Ось. Любі друзі, дивіться, тут ще який подарунок. А, як ми виходимо на загальну терасу, тут є така кладова. Ось це наша кладова, номер п'ять. Подивіться. Це просто красота, це просто такий додаточок. Ну, вона досить велика, я не знаю, тут метрів десять-дванадцять квадратів, все шикарно, тут взагалі нічого не треба, в ідеальному стані. Можемо собі зберігати всякі речі. Шикардос. Друзі, ось наш будинок. Дивіться, який він крутий. Ми вийшли з під'їзду. І ось тут, як я вам казав, це дуже класне місце розташування. Дивіться, одразу Меркадона. І одразу тут як така центральна алея. Тут всякі ресторанчики. Все, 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 все під рукою. Ось, будь ласка, теж якийсь магазинчик. Тобто дуже класне місце розташування. Дуже класне.
Summer forty-three, the man's gunning for me. Blue and white me walk tonight.